Думаю, це біль.
А чому він тоді кричить «спазм»?
Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм.
Тева, розумна турбота.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Добрий день, не хочете поговорити про кращ? В Комфі багато товарів з позначкою «Кращ». Це значить, що вони топ за свої гроші. А ще й доставка в квартиру за гривню. З вас гривня.
Зустрічай Зест. Круті вітаміни, супербаланс. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня система роздільного вивільнення.
Знайдіть натхнення та чудові пропозиції у Юск. Перегляньте нашу нову онлайн-газету на yusk.ua. Знижки від 20 до 50% на всі ліхтарі на сонячних батареях. Знижки до 50% на всі декоративні подушки. Знижки від 10 до 40% на всі комплекти меблів для відпочинку. Ми даємо гарантію на найнижчу ціну впродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Закладений ніс заважає працювати. Закладений ніс змушує дихати ротом. Закладений ніс не дає спати. Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін. Евказолін починає діяти за 2 хвилини та зберігає свою дію до 12 годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Та ну, знов лупа? Більшість шампунів від лупи не допомагають ні з першого, ні з другого використання. Гарно, що є Дермазол Плюс. Сила трьох компонентів діє на грибок, справжню причину лупи. Дермазол Плюс для перемоги в боротьбі з лупою. Дермазол Плюс. Запитуйте в аптеках.
Кашель заважає планам. Вам потрібен Ацецелонг. Він має силу потрійної дії, розріджує мокротиння, полегшує відкашлювання та посилює захист легень. Лише одна таблетка на добу, і ситуація під контролем. Ацецелонг контролює ваш кашель. Ви контролюєте свій день.
Три морквини, авокадо, сир, інжир, молочну кашу, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки вам не з'їсти, додавайте Вітрум Плюс.
Збалансований комплекс вітамінів та мінералів для підтримки імунітету. Вітрум Плюс. Ого-го, скільки
Зв'язок. Разом ми зможемо. Vodafone.
Першим кашляти почав чоловік. А коли кашель розпочався у мене, я вже не знала, що робити.
Рапіра діє прямо на в'язкий слиз та сприяє очищенню ваших легень. Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Повсякденне життя зараз сповнене стресів та тривожності. Справитись з цими викликами допоможе Меламах Б6. Мелатонін, магній та вітамін Б6 сприяють повноцінному відпочинку і дають відновлення сил. Меламах Б6. Повноцінний сон та відновлення сил від БХФЗ.
Мами, ми захоплюємося вами. Нурофен. 40 років разом з мамами.
Дивись найкраще.
Зустрічай продовження культової комедії «Скажене весілля» з улюбленими зірками та новими героями.
Влюбилась, як школьниця на випускну.
Юрій Горбунов, Назар Задніпровський. Відчувай, смійся.
Дивись найкраще.
Скажені сусіди.
Петро може підтвердити.
Якщо дере у горлі,
Фьорда!
При подразненні
Фьорда!
Мушу їхати. Та болі. Фіорда. Сучасні смачні та м'які пастилки. Містить три натуральні компоненти, які сприяють створенню захисної плівки. Відновлює слизову, обволікає та зволожує твоє горло. Фіорда огортає, горло захищає. У формі спрею з одного року.
Новий Philips OneBlade 360. Електростанок, що голить волосся, а не шкіру. Без порізів і подразнень. Плаваюче лезо 360 повторює контури обличчя для ще більш ефективного та комфортного гоління. Навіть усього тіла. Philips OneBlade. Голить волосся, а не шкіру. Innovation and you. Philips.
Волосся втратило блиск, посічене, випадає. Прийом вітаміну краси Волвіт живить волосся зсередини, відновлюючи ріст та покращуючи загальний стан. Тепер волосся – це об'єм, здоровий блиск та краса, даровані Волвітом. Волвіт в таблетках. Запитуйте в аптеках.
Сорочки чоловіка постійно забруднюються і неприємно пахнуть. Та після щоденного прання втрачають колір.
Спробуймо новий Ваніш Мультисила. Він не тільки видалить плями, але й попередить фарбування та усуне неприємні запахи. Ваніш Мультисила. Одне рішення трьох проблем.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні: гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль.
Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем.
Тева – розумна турбота.
Коли біль стискає спину, Архет Пластир містить потужний лідокаїн, який діє на біль до 12 годин. Аргет Пластир з лідокаїном від дикого болю у спині. Купуй в аптеці.
Купуй акційний Лайон, Нац або Кіткат та отримай шанс виграти 10 тисяч гривень щодня або головний приз – 1 000 000 гривень.
А я мама і хочу, щоб моя дитина не кашляла.
Я своїм дітям, як тільки починається кашель, одразу Пектолван Плющ даю. А ось і результат.
Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван.
Пектолван Плющ вашій дитині від кашлю.
Знайдіть натхнення та чудові пропозиції у Юск. Перегляньте нашу нову онлайн-газету на yusk.ua. Знижки до 50% на всі крісла. Знижки від 20 до 50% на всі садові горщики. Знижки від 25 до 50% на всі покривала. Ми даємо гарантію на найнижчу ціну впродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
Даруй особливе тим, кого любиш. Тільки в Єві. Економія до 50% на всі жіночі колготки 20 та 40 ден.
Дівчата, я вдома. Ви забули туш. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6. Стресостійкість – твоя сила.
Добрий день, не хочете поговорити про кращ? В Комфі багато товарів з позначкою «Кращ». Це значить, що вони топ за свої гроші. А ще й доставка в квартиру за гривню. З вас гривня.
Першіння у горлі чи кашель діймає Мукалтин Актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилює Мукалтин Активом. Мукалтин Актив, у кашлю нема перспектив.
Дивись найкраще.
Найемоційніше кулінарне шоу.
Я керую, він готує.
Чоловіки готують страви, назви яких навіть вимовити не можуть.
Хто розібрався, що таке шалом?
А жінки допомагатимуть тільки добрими словами.
Не тупи угу.
Оля Полякова запалює, Влад Міцкевич оцінює, їжа підгорає, він готує, вона керує.